Вам розказати про чудесну новину. І на славу Україні! Христос ся рождає!
Славімо Його!
Слава Богу вашій хаті, господарю, милий брате.
Ми сердечно вас вітаємо, щастя й долю вам бажаємо.
Зичу вам здоров'я у хаті, будьте щедрі і багаті.
Щедро буде у коморі, у стодолі і у оборі.
Ей, братове, все пропало, гляньте, небо запалало.
Друзі милі, встаньте живо, що на небі он за диво? Зірка в небі запалала, хвіст по небу ураз поклала.
Боже, що за диво дивне? Знак поганий це напевно. Гляньте, небо як палає, що це диво означає?
Благословенна будь та хвилина, уважні будьте, радісна новина. Месія нам сьогодні народився, з Марії Діви неї воплотився. Дивіться, он зірка його палає, він нас в яслах дожидає. Віками ми терпіли злу неволю, і ось, Господь прислав нам добру долю. Отож мерщій рушайте у Вифлеєм, Месію привітайте.
Чи ви чули, друзі милі? Я стояти вже не в силі. Страх мене з цього приймає, прямо душу витрясає.
Чи я сплю, чи я дрімаю, що зі мною, я сам не знаю. То скажіть, друзі милі, що робити в цій хвилині?
Вай-вай-вай! Що я бачу, що я чую? Сутінь мандрувати, напасті собі шукати, чи не ліпше в хаті сісти, трохи випити, ну і з'їсти то, що Мошко вам приніс, і постав перед ніс. Маю в торбі добрі речі, все смачне з моєї печі. Може, хтось хоче закурити, трохи душу закріпити. Як он той чудак Пилип, що до шнапсу був прилип.
Щось ти, Мошку, любий друже, та ти нині добрий дуже.
Ну навіщо так казати, навіщо Мошка ображати? Усі знають, добрий Мошко. Чи купити, чи продати, Мошко може раду дати.
Мошко, що тобі казати? Мені не до тебе, глянь лише ознак на небі.
Мошко!
І куди вам так треба? Що воно та зірка з неба?
Мошко, нам треба поспішати, щоб Ісуса привітати.
От і добре, файно дуже. Мошко вам і тут послужить, щоб Ісуса привітати. Пані презент треба мати. Мене ось, вівців купляйте, до Ісуса поспішайте.
Ні, сьогодні не купляй, вибач, Мошко, поспішаємо.
Ні, сьогодні не купляємо. Вибач, Мошко, от.
Що я буду тут робити? Як мені на світі жити? Хотів я раз життю збрехати, пастухам цапа продати. Не ті тепер же люди. Боже, Боже, що то буде?
Хе-хе-хе, таке питаєш? Вік зі мною жити маєш. Я сатана, я з пекла родом, сам буваю між народом. А я чорт, а я біс, я з пекла утік, а мене там попекло, і я звідти утекло.
Відчиняйте ширше двері. Що, поглухли, як тетері? Бо цар Ірод йде до хати, за Ісусиком шукати.
Що на тому світі сталося? Як все швидко помінялось? Ще недавно я хвалився, світ увесь мені корився. Ну а зараз що за лихо? Не живе народ мій тихо.
Проходять дні за днями, Боже, змилуйся над нами.
Не карай, Боже милий, що в житті ми нагрішили.
Люди добрі, не лякайтесь, горю ви не піддавайтесь. Вість приношу вам щасливу. Поспішайте, зірка сяє, вам дорогу відкриває. Вас чекає син Марії, ваш Спаситель, ваш Месія.
Стійте іменем закону, бо тюрма всім доскону. Хто такі? Чиї будете і куди б ніч ідете?
Люди ми прості і скромні, ми бродяги, ми бездомні.
А куди хотів би з нас ви зібрались мандрувати?
Щоб швидше злого ми не скривдили нікого.
Де Месія? Мовте скоро, він для мене лютий ворог.
Відповісти ми не вмієм, де знайти цар Месія?
Де
Хто вони, бродяги кляті? Зможеш правду розказати?
Що ти, царю, ніц не знаю, поняття не маю.
Смерть тобі, до них вставайно. Хто вони? Кажи негайно.
Ви царю не підкорились, отож смерті заслужили. Появися, смерти мила, а чи є ще в тебе сила?
Ху, на силу наздогнала, ледь снігою не пропала. Що, я вам не до вподоби? Ну миріться, що поробиш? Досить, царю, не старайся, сам на той світ добирайся. Є ще сила у владики, і повір, вона велика. Я прийшла йому служити, щоб тебе зі світу жити.
Сатано, тебе гукаю, виручаєш і пропадаєш.
Тут я, царю, біля тебе. Знаю, в чим твоя потреба, але пізно, дай ми руку, в пекло тьму навішу муку.
Ну а нам пора рушати і Месії честь віддати.
У змагання дай нам сили, щоб дороги ми не збилися.
Бувайте здорові, мир цій хаті, будьте в щасті і багаті, майте волю добру, Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Ідіть до вертепу, Ісуса вітайте і Богу пісню заспівайте.
Ну і нам пора рушати, щоб і друзі не відстати, і сказати при народі, ми без них ніщо та й годі. А щоб вийти з хати, треба вам завінчувати. Я вінчую, як ти жив, най хай вам всі дорожить. Хай вам буде молоко від корові і бико, хай куд несе яйце і біда вас підмете. Дайте кульду гріш на свідалі йду, дайте кубасу, бо я вам хату рознесу.
Дайте ми пампух, бо вже давай як горб пух. Дайте ми мінеральної води, щоб ми були до ухи.
О, брайтурі, голубці кипіли, а на п'єцу ковбаса висіла, а там їла, а там пила, нам що лишила?